Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання натуральних чисел. А на домашнє завдання в нас було таке. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислення. І ось такі приклади.
Приклади.
Так, в цих прикладах Лізочка трошки заплуталась, так? Тому що ми знаємо з минулих занять, не з минулих занять, а з минулого року, що спочатку ми що робимо? Додаємо те, що в дужках.
А потім віднімаємо, що з дужками.
Да, спочатку робимо обов'язково те, що в дужках, а потім вже за дужками. І тому, коли запропонували спростити вираз, тобто відкрити дужки, почалася деяка плутанина. І ми зараз хочемо пояснити, я думаю, що ця плутанина не тільки в нас, а і в інших дітей, напевно, буде. Ми хочемо зараз, я хочу пояснити, як зрозуміти, як правильно відкривати дужки, так?
Так.
Давай будемо пробувати це робити. І так, у нас взагалі яка це операція йде? Операція мінус, так?
Так.
Коли ми мінусуємо, розкажи мені, які є назви першого числа, другого числа і...
Ну, першого числа це зменшуване.
От перше число – це зменшено. В даному випадку в нас перше число – це дужка, так?
Так.
Дужка, в якій відбувається додавання. Добре. Друге число – це що у нас?
Від'ємник.
Від'ємник. І то, що вийшло, це що буде у нас?
Різниця.
Добре, давайте так і запишемо. Зараз. Зменшуване оце число, яке ми получимо, коли додамо 176 і 343. Так? Це в нас буде зменшуване. Це в нас вже є зменшуване.
Від'ємник.
Від'ємник – це в нас в даному випадку, от перший приклад, це 243. Нам пропонують обрати зручний порядок обчислення. Що ти бачиш тут? От як би ти зручно зробила? От розкажи мені, що в цьому прикладі можна зробити зручно?
343 мінус 243.
Так, дивіться, у нас є 43 і 43. Якщо 343 відняти 243, скільки у нас буде?
100.
100, добре. Але ми не знаємо, коли ми оці дужки маємо, ці знаки, що взагалі відбувається, коли ми відкриваємо дужки, так?
Так.
Ми не знаємо. І запам'ятайте собі таке. Коли у вас дужки йдуть плюсом, тобто ви в дужках додаєте. Дивіться, ми тут додаємо, ми тут додаємо в цій дужці, так? Ми тут дужка додаємо. І в цій ми дужці додаємо, так? У нас всі дужки йдуть, цифри в дужках з плюсом.
Так, бачу.
Бачиш? От всі дужки у нас йдуть з плюсом. Але якщо дужка з плюсом це зменшуване, то все, що би ми не відкрили дужки, все, що би ми не зробили, у нас обов'язково
Плюс.
зберігається знак. Того, якщо ми будемо мінусувати 343 мінус 243, то обов'язково що потім ми робимо?
Плюсуємо.
Плюсуємо що?
176.
Да, ми додаємо 176. Ми нічого не міняємо. Ми просто переставляємо цифри. 343 віднімаємо 243 і плюсуємо зі 176. Так? Отак ми зараз і напишемо.
Так. Це буде 276.
Да, ми спрощуємо, але запам'ятовуємо, що якщо зменшуване – це перша дужка, в якій відбувається додавання, то всі буквально, так, 343, всі знаки ми залишаємо незмінними. Того ми пишемо 343 мінус 243 і плюс 176. І дорівнює.
276.
Да, ми зрозуміли, що 343 мінус 243 – це 100.
І плюс 176 це буде 276.
Да, 276. Так, це дуже просто. Це дуже просто. І давай трошки збільшимо, може нам не вистачить місця. І так, у нас дужка, де відбувалося додавання, була зменшуваним. Тому ми зберегли всі знаки, так?
Так.
Все, ми зберігаємо. Що б ми не робили? Ми можемо 176 плюс 343 мінус 243. Бачиш, ми просто переставили місцями, ми почали перше віднімати, а потім плюсувати. Ми могли б спочатку це написати 176 плюс 343 мінус 243. І у нас вийшов той самий би результат 276. Добре, у цьому випадку що в нас зменшуване, а що від'ємник?
Зменшувано це в дужках.
Зменшуване – це додавання, да, в дужках. Тобто Що ми будемо робити? Ми зберігаємо чи не зберігаємо знаки?
Ми зберігаємо так само, як і в першому прикладі.
Так, але нам треба зробити зручним для себе способом. Який тут зручний спосіб?
684 мінус 484.
Так, тому що 84 у нас є, і тут 84. І це дуже просто, що зробити? Що ми робимо?
Відняти.
Так, відняти. Ми 684 віднімаємо, 684 віднімаємо 484, це скільки буде?
Це буде 200
І далі що ми робимо?
і плюс 915.
Да, і плюсуємо 915. Всі знаки ми зберегли. Ми просто переставили місцями. Так, і скільки це буде дорівнювати?
Це буде 1115.
Так, 1000. Ну, давай на калькуляторі провірю. Ото я так. Так, це в нас 200, 200 плюс 915, це в нас буде. Так, 1115. Добре, Ліза, ти була права. 1115. Випадок номер 3 трохи інакший. Чому?
Тому що тут зменшуване вже 1287.
Тому що дужки в нас вже не зменшують, то, що в дужках в нас знаходиться.
Це від'ємник.
Да, це від'ємник, а не зменшуваний. І у цьому випадку запам'ятайте, коли у вас в дужках, в яких додається щось, ця дужка є від'ємником, то цей знак плюс обов'язково міняється на знак мінус. Так? І що в нас буде в цьому випадку? Кажи, Ліза.
Треба все мінус.
Да, нам треба все відмінусувати. Запам'ятайте, що дужка, яка буде у вас від'ємником, то, що в дужках, і якщо всередині дужки у вас відбувається додавання, то якщо ми відкриємо ці дужки, вам треба буде все відняти. І що ми віднімаємо? Як ми простіше віднімаємо? Що нам треба відняти спочатку?
1287 мінус 487.
Так, ми віднімаємо те, що нам простіше. 87 відняти 87. І скільки у нас це буде?
1800?
Ми віднімаємо, Ліза, а не додаємо. 1287 мінус 487. Скільки це буде?
800?
Це буде... Так, це буде 800. Давай це запишемо. 1287. Так, 1287.
Тисяча, чогось вона мені таким почерком пише. Не зрозуміло чому. Ну, хай буде. 1287. Ми віднімаємо 400.
487 і буде 800.
Ні, ми все маємо зробити. Далі що ми робимо?
А потім плюс 160, ой, мінус 164.
О, бачиш, ти забула, що у нас дужка – це від'ємник. І того, якщо в нас тут був плюс, він перетворюється на що?
Він перетворюється на мінус
Він перетворюється на мінус. Ми маємо відняти далі. Скільки?
164.
164. Значить, ми це відняли, це 800. І мінус 164. Скільки в нас буде?
Це буде 636.
Це буде 600, 636. Так, це буде 636. Добре. В цьому випадку приклад номер 4.
У нас від'ємник в дужках, а зменшуване за дужками.
У нас від'ємник в дужках, мені все рівно цей колір не подобається, тут треба щось. Ну добре, хай буде поки так. Так, у нас від'ємник – це те, що знаходиться в дужках. В даному випадку це 235 плюс 371, так?
Так.
Якщо у нас додавання в дужках – це від'ємник, що ми будемо робити?
Все мінусувати.
Ми будемо все мінусувати. Яким самим простим способом? Кажи.
971 мінус 371.
Так, бо у нас тут 71 і тут 71, так? І ми мінусуємо 971 мінус 371.
Це буде 600.
І далі що ми робимо?
Мінус 235.
Мінус 235 дорівнює.
Перше це буде 600, а потім мінус 235 це буде
600 мінус 235 буде 365.
365.
Ну, давай ще раз перевіримо. 900 мінус 300 – це 600. 600 мінус 200 – це 400, мінус 30 – це 370, та це буде 365. Отже, це перше наше домашнє завдання, яке ми зробили. І друге завдання в нас буде на закріплення того пройденого матеріалу, але вже з буквами. Давайте ми це завдання заберемо.
І зробимо інше завдання, це також заберемо. Нам треба буде спростити вирази. Нам треба буде спростити вирази, оці чотири вирази. Дивіться, у нас просто замість букв, замість цифр у нас букви є, так? Але принцип виконання в нас теж той самий, так, Ліза, чи ні?
Так.
Добре, скажи мені, от якщо ти хочеш спростити цей вираз, що ти будеш писати?
560, ой, 546 мінус 328 і плюс А.
І далі що? І плюс А, бо у нас в дужках відбувається додавання, так? І наша дужка є чим?
Зменшуване.
Зменшуваним. Тому, що би ми не робили, як би не відкривали дужки, і які маніпуляції не робили, у нас зберігається знак плюс, так?
Так.
Тому ми 546 віднімаємо 546, так? Віднімаємо 328. І що далі?
Плюс А.
І плюс А робимо. Не F, а А. І маленька. Ми можемо це А зробити наперед. Тобто А плюс 546 мінус 328, так?
Так.
І що це в нас виходить? 546.
Мінус 328,
546 мінус 328.
218.
Це буде 218 плюс А.
Плюс А.
Або може бути А плюс 218. Ми нічого не міняємо. Ми все як є, так і робимо. Ніяких знаків, так? І того у нас вийшло, так, 546 мінус 300 це 146. Так, це буде 200 у нас 18. Далі йдемо на другий приклад. Другий приклад такий самий чи відрізняється?
Такий самий.
Такий самий, тобто у нас в дужках, то, що у нас в дужках, це є зменшуваним. Тому знаки у нас що?
Знаки в нас, не міняються.
Не міняються знаки. Знаки у нас не міняються. І як це буде виглядати?
961
А давай по порядку зробимо. От як воно є. От як ти бачиш, так і мені диктуй.
це плюс 90.
О, давайте. Це плюс,
961 мінус 592.
да, мінус 592 дорівнює. Не забувайте, що якщо ви А поставите спереду, напишете А плюс 218, це те ж саме, що 218 плюс А. Так?
Так.
Так. Добре. Це плюс 961 мінус Мінус, що там у нас іде? 590, да, 961 мінус 500, 592, і це в нас скільки буде?
500, 369.
Тобто, кажи мені повний відповідь.
369 плюс С.
Ні, скажи мені так, як воно от зараз виглядає.
С плюс 961 мінус 592 дорівнює 369
Ні. Ні, скажи мені так, як воно виглядає на даний момент. Нічого не міняй, отак як виглядає, так і кажи. Дорівнює, і далі що писати? От як воно виглядає? А ну подивись. Що перше йде? Цифри чи букви?
буква.
Ну, букву, то ой, кажи мені букву.
С плюс
Це плюс скільки?
369.
369. І це буде те ж саме, що 369 плюс С. Правильно я кажу чи неправильно?
Да.
Правильно я кажу. Добре. Що у нас у випадку номер 3?
Тут да, вже інакше.
Щось міняється? Вже інакше, що інакше?
Ну, приклад.
Приклад інакший. Так, а що тут інакше?
Ну, тому що ці дужки вже не зменшування, а від'ємне.
Та в дужках, то, що у нас відбувається додавання в дужках, самі дужки вже є від'ємником. І вони від'ємник, то що в нас?
Все мінус.
То все мінус. Коли ми відкриємо дужки, ми маємо все мінусувати. Що ми мінусуємо? Давай по порядку. Давай будемо робити отак, як приклад іде, так і робимо. Давай.
272 мінус 125 плюс y.
Ну, ти ж тільки що сказала.
Ой, 272 мінус 125 мінус y.
От тут треба бути дуже уважними, того що от така маленька помилка, і все, і приклад вже неправильно зроблений. Не забувайте, що якщо у вас дужка від'ємник, то цифра, оця, ой, знак плюс міняється на що?
На мінус.
На мінус. 272 мінус 125, далі кажи.
І мінус y.
І мінус, Лізі, так хочеться сказати плюс, і мінус y дорівнює. Давай порахуємо, скільки буде 272 мінус 125.
Це буде 147.
Це буде 147 мінус y.
7 мінус y.
Так, 147 мінус y. Останній приклад як в нас?
902, ну,
Почекай, що у нас тут? Розкажи мені про цей останній приклад. Дужки тут яку функцію відіграють?
від'ємник.
Да, дужки у нас також, як і в прикладі 3, це від'ємник. І, відповідно, що ми маємо зробити?
Все мінус.
Все відмінусувати. Кажи мені, що ми мінусуємо?
925 мінус P.
Ні, ми маємо ще спростити то все.
А, 925 мінус 735 мінус P.
Так. Та 925 мінус 735 і мінус P дорівнює.
Дорівнює 190.
900, давайте порахуємо, 925 мінус 735. Це буде так, це буде 190. Ну, і що у нас дорівнює?
190 мінус П.
190 мінус P. Так?
Так.
Ти трохи зрозуміла, як це робиться? Ти трошки зрозуміла?
Так. Так.
Ще раз нагадую, якщо у вас в дужках саме додавання, тобто плюс, саме додавання, і якщо ця дужка це зменшуване, ви нічого не міняєте у знаках, ви робите все по порядку, як воно є, переставляючи чи букви, чи цифри, як вам хочеться. Якщо у вас в дужках також ви дужки додаєте, в дужках цифри додаються, і ця дужка є у вас від'ємником, що ми робимо? Оцей знак перетворюється на мінус, плюс перетворюється на мінус.
Мінус.
Оце основна була у нас проблема, як ми робили домашнє завдання. Я думаю, що трошки ми пояснили і вже цих проблем у вас не буде. Якщо вам сподобалось наше відео,
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!